13 березня, середа. Один і той самий Дух. Ми знаємо про божественну єдність Отця і Сина з того факту, що в обох один і той самий Дух. Павло, сказавши, що ті, хто в плоті, не може догодити Богові, продовжує: «А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його». Римлянам, 8 розділ, 9 вірш. Тут ми бачимо, що Святий Дух є одночасно Духом Божим і Духом Христовим. Христос має життя в самому собі. Він правильно іменується Єговою, самоіснуючим. Ось дні настають, говорить Господь, і я виповню добре те слово, що я провіщав про Ізраїлів дім і про дім Юдин. Тими днями та часу того я Давидові зрощу пагінця справедливості. Він буде чинити на землі правосуддя та правду. Юда буде спасений в тих днях, а Єрусалим буде жити безпечно, і його будуть кликати так: Господь наша правда. Євреям 33 розділ від 14 по 16 вірші. Тут говориться, що праведна гілка, яка буде вершити суд і справедливість на землі, буде відома під ім'ям Єгова, Господь виправдання наше. Отже, нехай ніхто, хто шанує Христа, не робить йому менше честі, ніж Отцеві, бо це означає збезчестити Отця, але нехай усі разом з ангелами на небесах поклоняються Синові, не побоюючись, що вони поклоняються і служать творінню, а не Творцеві.